Мораторій на перевірки. Законопроект десять нуль шістнадцять один як альтернативний урядовому, яким хочуть скасувати мораторій, а ми наполягаємо на необхідності мораторія для е, убезпечення бізнесу від жахливих перевірок. Мораторій на перевірки. Всі з вами, колеги, ми потерпаємо від свавілля чиновників. Всі ми знаємо, що, на жаль, законопроект вісімдесят чотири нуль один було прийнято, і петицію, яку я попередньо розміщав, хоча вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів, фактично формально розглянули. І ми отримали на неї відписку. Але, друзі, ну, не можна здаватися. У мене гасло по життю ніколи не здаватися. Я особисто завжди перед очима, коли бачу глуху стіну, уявляю картину, коли цапля проковтнула вже жабу, але та, що сили стисне горлянку цій е, цаплі і бореться, бореться до останнього. Тому я не покладаю рук, я згенерував нову петицію. Ця петиція знову з болем е, і важко була зареєстрована, так само з третього разу, як і попередня. І цією петицією я е, наполегливо прошу Володимира Зеленського визнати законопроект десять нуль шістнадцять один, який зареєстрований Верховною Радою, як невідкладний відповідно до дев'яносто третьої статті Конституції. Що це означає, колеги? Ну, петиція, по-перше, знаходиться під відео, закликаю всіх підписати. Цим законопроектом десять нуль шістнадцять один вимагається, ілі, ну, скажімо, ну, негарне слово, можливо, так, будемо поправляти, поціновувачі президента, цим законопроектом пропонується зафіксувати слова Володимира Зеленського, які він сказав у березні минулого року. Пам'ятаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли наша влада думала, що все пропало, і вони нам почали давати те, що по праву належить українському бізнесу. Тоді Володимир Зеленський на весь світ публічно заявив, і це є відео, я теж його в коментарях під цим відео розміщу посилання, щоб хто забув, хай послухають. Він обіцяв нам мораторій на перевірки. Він обіцяв підприємцям України мораторій на перевірки під час дії воєнного стану і ще рік після його закінчення. І там було багато сказано. Тоді в очах Володимира Зеленського я читав розуміння, і він, я думаю, прекрасно знає, що таке перевірки. Перевірки в українських реаліях – це просто здирництво, побори і корупція. І була правильна дія запровадити цей мораторій. Але воєнний стан не закінчився, а мораторій уже хочуть відмінити. Його частково вже відмінили законопроектом вісімдесят чотири нуль один і зараз згенерований урядом України законопроект десять нуль шістнадцять. Увага, десять нуль шістнадцять – це урядовий, а десять нуль шістнадцять один – це альтернативний до урядового. Уряд пропонує взагалі мораторій відмінити, посилаючись наче на вимогу ем ве еф, але ніхто цієї вимоги не бачив і хотілося б почитати пряму мову ем ве еф, як так ем ве еф нам вказує, що треба от зняти мораторій. Хотілося б це побачити. Меморандум про нього ми всі знаємо, але чіткої вказівки немає. І точиться дискусія у фахівців, це наші запропонували такий варіант меморандуму, чи це ем ве еф на цьому наполіг. Що ем ве еф нам дає такі вже прямі вказівки, то чому він не дає прямих вказівок нашому уряду запровадити американську податкову систему, де нема касових апаратів, де нема таких репресивних перевірок від контролюючих органів, де перевірки проводяться вкрай рідко і по фактам, які виявлені дистанційно, без турботи бізнесу. Ну, це окрема дискусія. Що стосується петиції. Посилання на петицію розміщено в анотації до цього відео. Відео я закликаю всіх колег підписати. Я не маю ілюзій, як і ви, що підписавши цю петицію, з урахуванням попередньої петиції, з урахуванням досвіду підписання будь-яких петицій в Україні, я не маю ілюзій і вас не закликаю мати ілюзій, що після підписання цієї петиції ми вирішимо питання. Але я хочу звернутися до всіх вас. Скажіть мені, будь ласка, якщо, ну, не дай Бог, у вас якась неприємність, і ви розумієте, що ситуація вже патова, все, і залишається нуль цілих одна сота відсотка, що зробивши певну дію, ви зможете змінити ситуацію і, наприклад, вилікується ваша дитина. Наприклад, ви минете якоїсь жахливої участі, не дай Бог, з вашими рідними, чи не дай Бог, з вашим бізнесом, чи з вами особисто. До чого я веду? Ваша дія, як і моя, не така важка. Приділити десять хвилин, хтось менше, хтось більше, тому що система дає збої, і поставити свій підпис. І у нас з'являється маленький шанс, я згоден, маленький шанс, але він з'являється, що ми будемо впливати на президента. Вода і камінь точить. Принаймні ми оцими петиціями створимо вал петицій, яким покажемо, що цей інститут не працює, що Зеленський як президент не чує громаду. І навіть заради цього варто підписати цю і інші петиції, якщо ви їх поділяєте своїм світоглядом. Тому, вважаю, друзі, краще щось робити під лежачий камінь і вода не тече. Краще щось робити, ніж нічого не робити і просто скаржитись на життя.
Ілюзій не маємо, але закликаю всіх підписати цю петицію, щоб чергове показати там червону, жовту, там, я не знаю, яку помаранчеву картку нашій владі. Виконуйте, ми це вимагаємо. Виконуйте свої публічні обіцянки, які ви дали нам в березні минулого року. Мораторій на перевірки для усього бізнесу, повноцінний мораторій, не урізаний, не кастрований, не обрізаний. Він має діяти під час дії воєнного стану і ще рік після того. Якщо, звичайно, президент України відповідає за свої слова. Варто ще раз йому нагадати, варто йому підписати. Розумію, що будуть ще закиди, тому що автор законопроекту альтернативного до урядового є е- пан Разумков. Ця петиція не про пана Разумкова. Ця петиція не про підтримку його як політика чи поділяння його якихось поглядів чи дій. Друзі, в мене немає теж ілюзій про політиків. Але в даному випадку він робить те, що відповідає моїм потребам і моїм запитам. Вам потрібен мораторій? Використовуйте будь-якого політика, який дає маленький шанс, щоб цього домогтися. Я не агітую за якогось політика. Це не є передвиборча кампанія. Так співпало, що він написав цей законопроект. Можливо, в нього якісь є інтереси, можливо, він просто хоче попіаритись. І таке можливо. Мені це не важливо, що він робить. Мені важливо, щоб петиція була розглянута. Якщо залишається мізерний шанс, що десь когось прокинеться совість, і хтось підкаже Володимиру Зеленському, тому що навряд чи він читає сам петицію, але підкаже, що ну от, як кажуть, народ, народ, бачите, скаржиться, народ вказує вам, що ви дали слово, то це варто зробити. Ще раз кажу, не за політиків, не за політичні партії, не за політичні рухи. Заради себе. Витратьте п'ять-десять хвилин і зробіть дію. Сьогодні я вас під час війни не можу закликати виходити на протест. Саме тому, що я переймаюся вашою долею. Зараз не можу робити ці протести, тому що вас, підприємці, яких, як і мене, на жаль, суспільство вважає баригами, вважає, що ми в усьому, в усьому винні, і суспільство, на жаль, ще не прозріло, воно танцює під сопілку влади, під єдиний телемарафон і під інше. Не можна цим ризикувати. Але вдома спокійно, за чашкою кави, чая, може щось міцнішого, домогтися, дойти до цієї петиції, поставити твій голос. І це, принаймні, зробити хоч щось. І це краще робити щось, ніж робити нічого. Тому закликаю вас, друзі, поставити підпис під петицію, яка розміщена в анотації до цього відео.
І е, показати свою волю до президента України. Мораторій. І не тому, що ми, до речі, його не просили. Нам його пообіцяли. То треба, щоб влада тримала своє слово. Зберемо двадцять п'ять тисяч, а там побачимо. Вода і камінь точить. Давайте будемо тою водою, яка обточе камінь, змиє, спиляє своїм потоком усю цю нечисть, яка накипіла у владних кабінетах. І ця петиція, якщо треба, буду генерувати ще десять, двадцять, тридцять. Це краще, це безпечніше і це відверто легше і для вас, і для мене зробити петицію, ніж поневірятися на Майдані, як ми не поневірялися три роки своєї боротьби. І це було теж недаремно, тому що ми показали волю. Волю принаймні п'ятдесят-шістдесят тисяч підприємців з-поміж двох мільйонів. Тому покажіть зараз свою волю. Ми тоді виходили, по оцінкам навіть влади, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч. двадцять п'ять тисяч ми можемо зібрати швидко. Давайте зберемо. І не маємо ілюзій, що ми зразу отримуємо помах чарівної палички. Але маємо надію. Допоки є мізерний шанс, його варто використовувати. Варто боротися. Як та жаба, яку вже цапля проковтнула. Вона не здається, вона бореться. Закликаю вас не здаватись, боротись усіма можливими способами. Зараз пропоную вам дуже легкий, безпечний спосіб просто поставити підпис під петицію. Підпис під петицію за визнання законопроекту десять нуль шістнадцять один як невідкладного відповідно до дев'яносто третьої статті Конституції. Це повноваження президента, він може це зробити. І це буде дороговказом для Верховної Ради прийняття того законопроекту, якого вимагає активне громадянське суспільство. Того законопроекту, якого вимагають найактивніші, найвідданіші, найпатріотичніші громадяни України, підприємці України. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає. Save ФОП, Save Ukraine. Проголосуй. І рано чи пізно ми разом з тобою переможемо.